Все, записано. Е, Так, ну, в общем, з цим ми більш-менш розібрались, давайте йти далі. А, давайте йти далі. Нам потрібно тепер е, розібратись е, з більш складною ситуацією. Ну, не те, що вона така складна, але вона цікава. Е, Значить, так, що у нас там по, по кроках? Да, м, значить, ви е, із викладачами, ну, і зі мною також, да, ви тренуєтесь, як а, розбиратись з цими дробями, а я потім вам ще покажу ще один спосіб, як можна розв'язувати дані дробі, коли в чисельнику двочлен, в знаменнику квадратний тричлен. Значить, можна ще одним способом, але ви тренуєтеся, потім ми ще один спосіб розбираємо. Можливо, він вам сподобається більше. Ну і тепер нам потрібно розглянути такий е, що- такий більш складний дріб, коли у нас в чисельнику знову двочлен, а в знаменнику у нас буде квадратний тричлен, е, так, плюс q і в деякій степені там n. Вот, тобто тут малюємо інтеграл, тут dx. Ну, ви бачите, знову-таки, ми маємо на увазі, що е, тут у нас стоїть вираз типу, а, да, що я хотіла сказати, значить, е, я тут пропущу о, один крок. А, якщо ви бачите ось такий дріб, то ви робите підстановку, все ж таки робите підстановку і нічого не йдете по-іншому, робите підстановку х дорівнює t плюс p, p на два. Да, тобто от наше p. Спочатку його потрібно, такий дріб, трансформувати у дріб е, вигляду dt і ділено на, е, відповідно, t квадрат плюс, е, ну, деяке а в квадраті. Да? Давайте скажемо, що а в квадраті, м, ну чому я пишу а в квадраті? Тому що в таблицях от, е, пишуть от в такому вигляді а квадрат, ну, щоб вас уже не плутати, там я записувала як W, е, ну, а тут ми будемо писати а квадрат. Тобто дана підстановка е, нам буде знищувати, ну, ми, ви бачили, да, що у нас тут е, P, е, доданки типу P X, вони будуть P T і мінус P T, вони знищаться. Да? І у нас залишиться ось такий вираз, тут буде степінь n. Тобто м, приводимо до такого стану наш дріб, і потім <clears throat> <clears throat> Ну, зараз ми з вами будемо вже е, розглядати даний дріб, тому що такий дріб можна звести до такого, а тут вже потрібно знайти е, рекурентну формулу. Ну, що таке рекурентна формула? Це формула, яка буде нам дозволяти понижувати степінь n. Значить, даний інтеграл ми позначимо і n. N буде степінь нашого е, знаменника. В знаменнику у нас стоїть квадратний тричлен е, вигляду саме t квадрат плюс а квадрат. А, вот. І для такої ситуації, тому що всі інші ситуації, вони можуть бути приведені до такої, е, как би до такого вигляду, тому ми ю- розглядаємо саме його. І так, значить, давайте скажемо наступне, що у нас є оцей інтеграл, і ми робимо, перша дія, робимо тотожнє перетворення. Значить, перше тотожнє перетворення ми домножуємо на а квадрат, і у нас виходить а квадрат е, вот, dt. Так, тобто тут t квадрат плюс а квадрат і в степені n. Так, значить, це наше перше тотожнє перетворення, а потім наступне ми додаємо е, плюс t мінус t. Значить, ми пишемо плюс t в квадраті мінус t в квадраті. Ну, от так. Тобто перше тотожнє перетворення домножили, а потім додали в сумі нуль. Ну, ми можемо це робити, але тепер ми будемо е, знову ж таки користуватись властивістю е, нашого м, інтеграла і казати, що ми поділимо на дві частини. Да? Значить, ми от так поділимо і от так поділимо. Ну, що у нас тоді вийде? А, у нас тоді вийде одиниця на а в квадраті, і інтеграл, е, відповідно, буде просто dt, і t квадрат плюс а квадрат у нас буде степінь n мінус один, це перший інтеграл, і загалом цей інтеграл у нас наше і n мінус один ми будемо називати. Ну, чому? Тому що тут степінь у нас е, на одиницю менше, а другий у нас буде, відповідно, так, я тут зітру, і другий у нас буде одиниця на а, інтеграл, і відповідно буде у нас тут стояти t квадрат, dt і на, так, t квадрат плюс а в квадраті, ой, так, n. А, ну от, ми розписали на два інтеграли. А тепер ми далі будемо вже писати одиницю на а квадрат і n мінус один. А тепер е, другий інтеграл ми будемо розглядати у вигляді е, от такому. Ми тут е, поставимо два а квадрат, а в чисельнику робимо вже е, такі дії. Ми пишемо, що t квадрат – це t множено на два t і dt. Так? І тоді два t ми підносимо під знак диференціала, і що у нас залишається, ну, вірніше, що у нас утворюється?
У нас утворюється dt квадрат. От. Ну, в знаменнику поки що у нас t квадрат плюс а квадрат і в степені n. Ну от, тепер ми дійшли вже до такого м, вигляду. А далі ми маємо а, застосувати інтегрування частинами. Причому частини у нас будуть такі, оскільки ми тут можемо е, взяти оцей інтеграл, то тоді ми скажемо, що u у нас t. І відповідно, зараз, одну хвилинку. Так. U у нас T, а du у нас відповідно dt. Да? А dv, е, в даному випадку ми будемо казати, що dv – це оце все. От у нас dv. Ну і тоді е, у нас буде dt квадрат на t, так, плюс а квадрат в степені n. Відповідно, v, е, це у нас буде степеневий інтеграл, тому що ми тут можемо плюс а квадрат написати, да, це степеневий інтеграл. І, відповідно, у нас буде е, що? Що t квадрат плюс а квадрат в степені мінус n плюс один, ну і ділиться на мінус n плюс один. Відповідно, ми отримали, знову ж таки, е, пониження степені. Да? А, вот. А, ну і тепер пишемо, що у нас вийшло, які у нас речі виходять. Значить, перший доданок ось, одиниця на а квадрат і n мінус один. Е, Далі у нас е, іде, давайте, е, мінус одиниця на два а квадрат, це у нас от коефіцієнт, відкриваємо дужки і пишемо, що у нас t, t ділиться на мінус n плюс один. Так, от. Тепер множимо на те, що ми тут написали. Е, Ну, давайте напишемо так: t квадрат плюс а квадрат в степені n мінус один. Е, так, і тепер ще мінус інтеграл. А тепер дивіться, е, <clears throat> о, у нас буде коефіцієнт, так? Одиниця на мінус n плюс один і одиниця на t квадрат плюс а квадрат, е, також в степені n мінус один і dt. Вот. І тепер дужка у нас закривається. А, так, і тепер давайте знову-таки порівняємо з тим, що у нас вже було. А, вот, дивіться, ми позначили і n мінус один, це інтеграл ось цей. Вот. І тепер ми точно такий же інтеграл бачимо, ось він. Тому далі, далі ми будемо писати вже в позначеннях оцих інтегралів. Значить, ось у нас це наш, давайте тут напишемо, що це і, ні, не будемо писати, це і n мінус один. І от у нас, давайте його таку, ну, ж червоним обведемо, вот он. Е, Значить, е, таким чином ми зараз зробимо м, Тотожні перетворення, так, і n мінус один. Тут цей вираз, а, в общем-то, ми м, особливо нічого з ним не зробимо. Поэтому е, і загалом це вже інтегровано, можна сказати. Е, Тут інтегралів нема, ми його напишемо в самому кінці. А тепер ми візьмемо і скажемо, що е, тут е, у нас мінус був, і тут у нас мінус був. А, значить, насправді е, мінус на мінус дасть плюс, але тут ми хочемо написати е, обернене. Да? І якщо ми і n мінус один винесемо зразу з дужки, це ж теж і n мінус один, то коефіцієнт у нас буде наступний. У нас буде, а тут ще є два. Значить, одиниця на квадрат виноситься, а тут у нас буде так, один мінус один, е, ну і от эта двійка множиться сюди. Да? Тобто у нас буде коефіцієнт е, типу два n мінус два. Ну, вот. Е, Ми поміняємо е, знаки навпаки. Так, і потім, так, от. І тепер записуємо оцей вираз. У нас тут що буде? У нас тут буде одиниця на два а квадрат. А, ну і от, е, от те, що у нас тут, скажімо так, є. Ми тут нічого з ним не зробимо. Тут ще буде коефіцієнт вигляду мінус n плюс один. А, хоча ми можемо... Тут, а, да, вот тут мінус, тут мінус. Ми тут напишемо, що тут поміняємо знак е, на плюс, і поэтому тут буде е, n плюс о- n мінус один. Да, потому що тут мінус, е, вот, а ми поставимо плюс, і тут змінимо знак. Е, вот так, тут буде t, і тут буде е, одиниця на t квадрат плюс а квадрат. Ну, в общем, в степені n мінус один. Е, так, ну і, і все. І все. Е, тепер дивіться, ми отримали рекурентну формулу вигляду і інтеграл степені n, який ми позначили отут, от, це і n. Тут у нас е, буде інтеграл на одиницю, так, зараз, момент, е, n мінус один, а тут у нас вже буде вираз інтегрований, ну і плюс c, звісно. Тобто у нас буде ось така формула. І давайте тепер спробуємо її застосувати. Дивіться, як, як її можна застосувати. Ну, в общем, я доведення стираю. Доведення, якщо вам потрібно, в конспекті є. Я його витираю тут все. Значить, дивіться, от уявимо собі, візьмемо приклад, е, як- який в мене в конспекті також є. Значить, візьмемо інтеграл вигляду от так. І три, який є у нас інтеграл dx х квадрат плюс а квадрат і у нас в кубі. Значить, е, як ми з ним розправляємось? Да, і ще я тут не дописала. Дивіться, якщо ми тут приведемо, от, от цю дужку, давайте розглянемо, а, щоб нам було простіше. У нас буде, що два ен мінус два, от, і ще мінус один. Ну, а в знаменнику у нас стоїть два ен мінус два. Тобто цю дужку ми будемо, о, я акуратненько тут її приберу, щоб не переписувати. Значить, тут має стояти два ен мінус три, а в знаменнику два ен мінус два. Ну от, тепер вже все добре. Тепер вже пов... Так, тут плюс і ось ця частина. Значить, на що ви звертаєте увагу? У нас тут n, n дорівнює трьом. От, n дорівнює трьом. Значить, е, ми починаємо е, з того, що пишемо і три дорівнює. І тепер давайте от з цієї частини, причому починати, ну, тому що вона у нас буде весь час переписуватись. А у нас це, вот это, це А, значить, буде одиниця на два а квадрат. В общем-то, одиниця на два а квадрат. Так, далі n підставляємо три. Значить, у нас буде три мінус один – два, значить, тут буде х вже. Ну, у нас там х змінна, поэтому ставимо х і ділено, відповідно, на два. Далі у нас іде, ну, наш вираз. Ну, ми його беремо і пишемо одиниця на х квадрат мінус а квадрат, степінь n мінус один. Тут у нас три, значить, в квадраті. Далі, далі починаємо писати оцей вираз. Він у нас іде з плюсом, чи буде одиниця на а квадрат, n у нас три. Значить, шість буде мінус три, це три. Ділено на е, шість мінус два, е, чотири. чотири четвертих. Відповідно, далі ми маємо написати інтеграл, ну, оскільки n мінус один, значить, степінь тут буде вже два. Поэтому пишемо dx на х квадрат мінус а, то есть плюс а квадрат і в степені два. Значить, це у нас був наш перший крок, але е, тут у нас ще залишається степінь два. Тому ми починаємо, ну, ми продовжуємо. Буде одиниця на два а квадрат, цю частину ми переписати маємо. Ну і два на два буде чотири. Можна тут, тут чотири ставити. чотири а квадрат. І далі от х і ділено на е, х квадрат, так, плюс, перепрошую.
плюс а квадрат в квадраті. Далі. Е, Далі у нас іде плюс одна друга, три четвертих, відкриваємо дужку. І тепер оцей вираз, е, це у нас і два. Так? Раз і два, то тепер у нас n дорівнює два. І ми маємо повторити цю формулу уже для е, n дорівнює два. Тому починаємо писати. От прямо тут все переписуємо. Одиниця, відповідно, на а в квадраті. І інтеграл уже має бути на одиницю менше, тобто, відповідно, інтеграл уже буде dx просто на х квадрат плюс а квадрат. Так? Це ми написали. Вот. І, е, да, по- потрібно ж на коефіцієнт ще помножити. Значить, і множимо, тепер е, ми сюди два ставимо. два на два – це чотири, мінус три – один. Значить, один, ну і два на два – чотири, мінус два – це два. Значить, тут ще буде одна друга. Плюс. І тепер потрібно написати оцей вираз. Значить, тут ставимо одиниця, відповідно, ну, два мінус один буде один, поэтому просто два а квадрат. Е, Відповідно, тут у нас буде х, і ділено а, на х квадрат е, плюс а квадрат. Ну, оскільки n у нас два, значить тут просто степінь одиниця. А, ну, все, дужку закриваємо. Тобто тепер давайте допишемо, що ж у нас у відповіді вийде. Одиниця на чотири а квадрат. Е, Тут у нас буде х на х квадрат плюс а квадрат в квадраті. Вот. Е, Плюс е, тут у нас буде коефіцієнт три восьмих, да, три восьмих, відкрити дужку, е, одиниця на а квадрат, а це у нас арктангенс, да, причому тут два квадрат, арктангенс, відповідно, х на а, значить тут буде ще третій степінь, Е, потім у нас буде, відповідно, е, оцей ще доданок. Е, Значить, буде одиниця на два а квадрат, х на х квадрат плюс а квадрат, ну і, в общем, тут плюс c пишемо. Ну, тобто ми от обрахували наш інтеграл. Ми починали з оцього. От. Таким чином ми можемо знаходити от, е, відповіді. Ем, ну, ну, все. А? Так, у нас ще є трошки часу. Значить, е, ви будете вдома тренуватись там на якихось. І, і два, і три, і чотири, зрозуміло. Да? Тобто ось таким чином знаходимо е, те, що називається ем, рекурентна формула. Да? Рекурентна формула, ми там, можливо, ще будемо з вами деякі е, рекурентні формули розглядати. Так, ідемо далі. Давайте тепер з вами поговоримо. А, так, давайте я поки що перемикну на М, е, на. Тут когось така черепашка ніндзя, прям клас. Так. А, так, дивіться, тепер от у нас є е, теорема про розклад на суму елементарних дробів. І давайте скажемо так, що ми розглядаємо зараз наш знаменник. Е, тобто, е, коли ви будете отримувати дріб, головна увага у вас буде на знаменник. Значить, давайте розберемось чому. Тому що знаменник, як ми з вами сказали, ми можемо представити у вигляді добутків двочленів на добутки квадратні тричлени, дис- дискримінант яких у нас менше за нуль. А, сум, сумарна степінь може бути, от написано S один плюс S два і так далі. Е, ну і відповідно два B один, два B два і так далі. Ну, два розумієте, тому що тут у нас же ж з кожної дужки у нас іде по два корені. Поэтому е, загальна кількість коренів у нас буде n. N, так? Е, відповідно, е, наша теорема про розклад на суму елементарних дробів нам каже наступне, що е, можна єдиним чином розкласти е, наш дріб, правильний дріб, розкласти єдиним чином на суму елементарних дробів ось таку. Ну і їх тут е, доволі дійсно багато. Добре, що у нас є комп'ютер. І добре, що ми онлайн, але е, раніше ми всі там дружно писали це все студентам на дошки. Давайте будемо розбиратись, а що ж тут таке написано. Значить, е, дивіться, давайте почнемо з того, що е, в леммі, давайте відлистаємо лемму, вам буде зрозуміліше, можливо, про що йдеться. Значить, е, лема один нам казала, що якщо у нас, е, якщо у нас наше, ем, наш знаменник розкладається на х мінус а в степені s, то тоді для цього е, двочлена х мінус а в степені s ми можемо, ну, спочатку розписати ось так, а потім розписати ось таким чином. Тобто, якщо, наприклад, у нас s дорівнює там три, то можливі двочлени в знаменнику у нас будуть мати степінь три, два і один. І, відповідно, якщо в знаменнику у вас двочлен, то в чисельнику у вас максимум може бути число. Значить, а один, а два і так далі – це у нас числа. Ну і що у нас виходить? У нас виходить, що а, м, можливі варіанти, якщо, наприклад, s дорівнює три, у нас тут буде степінь три, степінь два і степінь один. Тепер давайте подивимося, що нам каже теорема.
А, вот, ви її будете розглядати, я думаю, що з другого погляду вже буде не так е, сумно це все. Значить, дивіться, скажімо, у нас перший корінь а один. І для цього, і цей корінь у нас кратності S, якоїсь S один. Так? Вот, то тоді оцей дріб перший, це от як першу лему застосовуємо до цього першого дробу. Що у нас виходить? Якщо, наприклад, S один у нас дорівнює три, то е, з двочлен, двочлена вигляда х мінус а один у нас може бути три штуки. Тут у нас степінь буде три, потім на одиницю менше і степінь один. Ну, а якщо їх скажемо S один, то їх буде S один штук. Значить, тому що тут S один степінь, S один мінус один і так далі до першої степені. Відповідно, числа, які будуть стояти в чисельнику, у нас будуть вигляду а один із індексом S один, а два із індексом S два і так далі, А, А з S один з індексом S один. Ну, тобто їх всього буде S один. Поэтому оце все, що тут написано, е, вот, це у нас лема іде для першого двочлена. Да? А далі у нас можуть бути інший двочлен, скажімо, якийсь а два. І тоді таких е, також уже у нас скільки буде S два. І так далі. Вот, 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 це S два. А потім загалом у нас таких а, двочленів у нас може бути скільки завгодно, ну, але обмежена кількість, е, кінцева кількість. Ну, тобто мається на увазі, що е, в знаменнику у вас можуть бути двочлени типу х мінус а один, х мінус а два, х мінус а три і так далі до х мінус а к. І всіх їх буде стільки, яка кратність корня кожного. Да? а один має кратність S один, а два має кратність S два, а К має кратність S К. Вот. І тому цих доданків буде скільки? S один плюс S два плюс S і так далі, плюс S К. І це все будуть дійсні корені. Зрозуміло, так? А тепер ми переходимо, ну, корені ж можуть бути і е, комплексні. Таким чином, от у нас починаються комплексні корені. І от, це у нас, скажімо, перший тричлен в знаменнику. І в нього кратність R один. Значить, в чисельник ми що пишемо? Двочлен пишемо з коефіцієнтами M і N. І, степ, і R один тут позначена, звісно, не степень, а те, що це позначка для е, дробі, знаменник якої х квадрат плюс px плюс q. І причому тут би ще, звісно, ну я вже не стала, тому що тут треба ставити і своє пі один, і своє кю один, і тут у нас пі один, і тут кю один, ну і так далі. Тому що, ну, насправді в знаменнику пі один і кю один, вони також тут можуть бути різні. Да? Тут має бути пі один, тут має бути кю один, ну і так далі. А тут, якщо ми перейшли до другого, то, відповідно, тут буде вже два стояти. Да? Бо тут двійка буде, тут також двійка буде, ну, в общем, два, два, ну і так далі. Тому що це все різні е, квадратні тричлени. І скільки їх буде? Їх буде ер один плюс ер два і плюс е, і так далі ер ка. Тобто, що каже нам ця теорема чарівна, що якщо ми е, почнемо розвивати всі-всі, е, вс- вірніше, наш дріб на всі можливі е, двочлени і квадратні тричлени з d менше нуля, у нас буде ось такий вираз. Ну, тобто це всі можливі розвинення. І тут написано, що от, е, то, що стоїть е, в чисельнику, це у нас деякі сталі, які ми будемо називати е, в даному випадку невизначені коефіцієнти, які ми загалом будем, будемо потім знаходити. І от, давайте скажемо так, що е, навіщо так мучитись? Е, Ми кажемо, що якщо у нас є, наприклад, вираз типу там е, два ікс плюс три, а в, ой, а в знаменнику у нас стоїть, е, ну давайте з простого почнемо, х куб мінус один. Ну що ми кажемо, що е, два ікс плюс три в знаменнику має х мінус один і х квадрат плюс х плюс один. То ця теорема нам каже, що ми можемо даний дріб розписати на два елементарних дробу. Е, Перший тут ікс один дорівнює у нас один, ну а ікс два, три, е, я вам казала, мають певний вираз, це комплексні числа. То ми маємо писати що? Що тут буде деяке а на х мінус один. А далі ми будемо писати mx плюс n, і воно буде ділитись уже на х квадрат плюс х плюс один. Тобто даний дріб ми можемо розписати на два дроби, які ми будемо називати елементарними. Ну, наприклад, давайте щось ускладнимо і скажемо, що, ну, нехай у нас також буде два ікс плюс три, а тут у нас буде там х в четвертій е, мінус один. Да? От, х в четвертій мінус один. То на що у нас розпишеться такий дріб? Значить, ви знаєте, що знаменник ви маєте роз, ну, розкладати на всі можливі двочлени і тричлени. Да? Значить, що у нас буде? Х плюс один, Х мінус один е, і х квадрат плюс один. Так? Ну, а тут буде стояти наше два х плюс три. Значить, як ми можемо записати в елементарних дробях? Ми будемо казати, що у нас є х один, два, це плюс-мінус один, і ще у нас є х три, чотири, це у нас що плюс-мінус і. Ну, але, але тут ми не оперуємо з нашими комплексними числами, і тому ми пишемо так, що х плюс один, от, далі у нас буде деяке там b, е, це у нас буде х мінус один, далі у нас буде mx плюс n ділено на х квадрат плюс один. Ну і таким чином ось ми дріб розвинули от на три дробі. На три, тому що якщо у вас от е, тут, е, ну, тут дискримінант менше за нуль. Ну, ми дискримінант не розглядаємо, я тут просто написала, що це у нас плюс-мінус і, і такі у нас корені. Поэтому це у нас квадратний тричлен, який не розвивається на двочлени на множині дійсних чисел. Поэтому ми його сюди так от і записали. Це те ж саме, що тут. Да? Тобто це одне, один і той же зміст. Ну от, значить, ми сьогодні дійшли до того, що наші е, дробі можуть розвиватися ось таким чином. Значить, наступний раз ми продовжимо, ми ще будемо говорити, ще раз повторимо теорему, ну і потім вже підемо далі до інтегрування. Так що, в общем, якщо є е, запитання, ви спитайте, а якщо ні, будемо закінчувати пари, тому що вже час. От, я постараюся розібрати за своїм зумом, що то він мене не порадував сьогодні.